Вітаю вас у студії другого телеканалу. Це інформаційний випуск новини двадцять п'ятнадцять. З вами я, Оксана Гнатишин. Далі про головні події дня в сюжетах наших журналістів. Після кризи політичної економічна Львівщина готується до фінансової катастрофи. Люстрація по-львівськи: в боротьбі за владу кандидати в чиновники взялися за брудні технології. Нас знову атакує Росія, тепер війна віртуальна. Врятувати країну. Місія можлива чи неможлива? Набув чинності закон про запобігання фінансової катастрофи або так званий антикризовий. Новий уряд пішов непопулярним шляхом, заявив про величезний дефіцит і запропонував нові податки. Каже, інакше країну не врятувати. Чим загрожує нова економічна політика українцям, знає Вікторія Прихід.
Новий закон торкнеться дуже багатьох, але передусім забезпечених українців. За законом виросте прибутковий податок. Ті, хто заробляє від дванадцяти до двадцяти тисяч гривень, платитимуть сімнадцять відсотків податку. Більше двадцяти тисяч – двадцять відсотків.
Насправді ця ставка податку, яка зараз пропонується, не є по світовим міркам дуже високою. Якщо ми візьмемо після військову Японію сорок п'ятого року, там ставка прибуткового податку була дев'яносто відсотків фізичної особи. Інша справа, що це, звичайно, що це може викликати перехід в тінь тих доходів, які зараз офіційно декларуються у бізнесі. Тобто бізнес насправді зараз, на відміну від державної служби, від службовців, він має можливості певної оптимізації податкової, і питання, наскільки ця оптимізація податкова може далеко зайти.
Ще одна новація – введення окремого податку на пасивний дохід. Мова йде про податок на депозити, цінні папери та роялті. Але дев'яносто відсотків населення України це не торкнеться. Лише десята частина вкладників мають депозити більше ста тисяч гривень.
Тут потрібно уточнити, що будуть братися всі сукупні, швидше за все, бо механізм ще до кінця не прописаний, будуть братися до оподаткування усі проценти від депозитів, отримані в одному банку, тобто і від валютних депозитів, і від гривневих депозитів, і від інших. Тут у більшості людей буде можливість, навіть якщо у людини буде лежати сто десять тисяч, сто п'ятдесят тисяч, сто дев'яносто тисяч, вона зможе просто забрати частину грошей з цього банку і перенести їх в інший банк.
Через антикризовий закон подорожчають автомобілі. Залежно від об'єму двигуна доведеться доплачувати за кожну машину від шістдесяти п'яти євро до семи тисяч євро. В уряді вважають, що податки перекриє скасування мита для автомобілістів та утилізаційного збору. Дорожче треба буде платити за ліки. Уряд збільшив П Д В на медпрепарати до семи відсотків. Знайшли резерв для поповнення державного бюджету і в алкоголі та цигарках. Через нові акцизи вони подорожчають на третину. Але такі нововведення бізнес не лякають. Підприємці готові терпіти. Кажуть, головне, щоб податки йшли за призначенням, а не осідали в кишенях чиновників. У всякому разі, поки що підприємці вірять новій владі і хочуть змін на краще.
Тютюн, алкоголь – це є, в принципі, це є негативні речі в деякій мірі. Вони в цілому світі є колосально оподатковані, чи в тій же ж Європі, не говорячи вже про країни Скандинавії, де алкоголь коштує там чуть не в тисячу разів дорожче, ніж його собівартість виготовлення. Зменшене мито на автомобілі, тому що, на превеликий жаль, нас як було? Час одні автовиробники і, ну, моделі автомобілів обкладалися нульовим митом, а інші обкладалися п'ятнадцять відсотків. На сьогоднішній день мито зменшене, але всіх вирівняно щодо акцизу.
Більші податки і більші ціни не лякають також і львів'ян.
В зарплаті дві-три тисячі це буде двадцять-тридцять гривень.
На цигарки і алкоголь, я думаю, що то нормально, то у всьому світі. Але інші по квартплаті, якщо не піднімуть пенсії, зарплати, то буде просто біда для бідних людей.
Становище таке, що зараз треба всім, всім треба напрягатись, і біднішим теж. Всім. У нас виходу іншого немає. Треба трошки терпіти, але контролювати трошки уряд.
Як кажуть в уряді, головне завдання цього закону – підняти економіку і знайти гроші для бюджету. Тому просять трохи потерпіти. Вікторія Прихід, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Поки українці готуються до нової кризи економічної, політично здолати досі не вдається. Львівський люстраційний комітет вимагає звільнення кільканадцяти чиновників через корупційні схеми. Після громадського обговорення та тиску посад позбулися лише двоє – начальник Держархбудконтролю Львівщини Михайло Сірків та начальник Укртрансінспекції Євген Талоха. Інші зі списку недобросовісних чиновників не поспішають покидати свої робочі місця. Чому люстрація гальмує? Далі Михайло Когут.
Уже позбувся своєї посади керівник львівського «Беркуту» Ростислав Пацеляк. До нього як і громадськість, так і люстраційний комітет мав багато претензій. Бо за розповідями рядових беркутівців, львівські спецпризначенці разом з керівником брали участь у розгоні Майдану. Та попри нібито люстрацію, все ж таки кілька посадовців на Львівщині призначили без обговорення. Зокрема, Ірина Сех стала головою облдержадміністрації та прокурор Львівщини Володимир Гураль.
Увагу звертають, тобто пан Гураль, зокрема, він пише до нас заяви, звернення, він говорить, що він буде працювати, що він буде контролювати повністю кожного свого там чиновника і співробітника, і що він буде люструвати, і навіть створює якусь там громадську раду. Тобто, ну вже, ну вже щось є, тобто якісь кроки.
Однак, попри це, в люстраційному комітеті зазначають, поки київська влада не особливо хоче позбавляти посад людей, які не схвалює громада, а майбутні призначенці намагаються обдурити люстраційний комітет.
Багато хто з тих, які претендують на цю посаду, хоче отримати підтримку таких організацій. До нас приходять на люстраційний комітет якісь організації, про які ми перший раз чуємо, якісь там таксісти, якісь там ще якісь. Ну, ми перший раз бачимо тих людей, перший раз чуємо ті організації. І заявляють вотум довір'я тій чи іншій кандидатурі від такої-то організації.
Хоча майбутніх чиновників люструють, та самі громадські активісти зізнаються, така їхня діяльність поза законом, бо Верховна Рада й досі не ухвалила закону про люстрацію.
Теперішній склад Верховної Ради, ну, самі розумієте, сам себе люструвати не буде. Є другий варіант. Ми могла б Львівська обласна рада прийняти якісь, якусь ухвалу, якесь рішення по, по, по люстрації. Воно не мало б силу закону, але б давало б нам легітимність від е, територіальної громади щось діяти. Але в мене і, і тут є теж підозра, тому що там все ж таки існує таке поняття, як політичні квоти, а політичні квоти – це теж політична корупція.
Через люстраційну діяльність у Львові досі не можуть домовитися про начальників міліції та ДАІ області, бо серед запропонованих варіантів громадськість побачила багато одіозних кандидатів. Михайло Когут та Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Жодної люстрації та кризи не бояться наші військові. Саме ці чоловіки з кожним днем доказують, що обороняти країну готові щомиті. Збройні сили не згортають мобілізацію, а проводять її ще активніше. Щодня хлопці, які ще вчора працювали в офісах та на фірмах, сьогодні вчаться тримати зброю, розбирати кулемет та вести оборону. Про те, як триває мобілізація на Львівщині, далі у сюжеті Ярини Матвіїв.
На війні, як на війні, треба вміти перев'язати рани товаришу, відтягнути побратима, якого контузило, чи зробити масаж серця. Поки що захисники вітчизни вчаться усе це робити в аудиторії львівського військкомату.
Цю руку. Так, взяли під щоку, ногу підняли, повернули.
Більшість цих хлопців ще вчора працювали менеджерами на фірмах та економістами у потужних компаніях Львова. Скинути діловий костюм і вдягнути камуфляж їх змусило почуття обов'язку до батьківщини.
Чуть-чуть хвилюся за себе, бо не кожному так дано от, служити своїй Україні. Ось. І, ну, думаю, надалі щось все-таки все справиться, ну і я задоволений.
Ми зараз потрібні державі, тому ми зобов'язані, відповідно, це наш обов'язок перед державою, перед всіма нашими людьми, суспільством в цілому. Ну, мені подобається.
Роман за фахом економіст, тому в військкоматі працює з паперами. Робота важча, як на фірмі, тут доводиться укомплектовувати усю частину.
Насправді дуже нове відчуття, так, відчути себе військовим, якби, і той тягар, який військові несуть, відповідальність, так, за, за ту справу, яку ти виконуєш, власне, за ту ділянку роботи, яку ти, за яку ти відповідаєш. Не обов'язково відчути, як це бути військовим, будучи там на полігоні. Тобто тут в кабінетах, повірте, багато роботи також відбувається, і Масу люди дають енергії, сил, щоб зібрати, мобілізувати, організувати це все і укомплектувати всі частини засобами, зброєю і все, що потрібно для нашої армії в такий нелегкий час для нас.
Ще один львів'янин, приватний підприємець. На фронті буде працювати зв'язківцем. До мобілізації працював інженером, а ще раніше служив у військах.
Мені завжди подобалась військова служба, отак. Ну, і з дитинства, скажімо, таке було бажання. А потім пізніше з часом воно так от реалізувалося.
Львівські військові перебувають сьогодні на східних кордонах держави. Землю Львівщини в разі загрози будуть охороняти всі ці хлопці. Мобілізація триває далі.
Військовий комісаріат обласний, як і районні, перейшли на штати відповідні, збільшені штати, які відповідають тим всім заходам мобілізації. То ті хлопці, які зараз проходять військову службу в нашому військовому колективі. Серед тих призваних в військкомат є представники як і приватні підприємці, як і представники, як і державні службовці, як і просто працівники інших, як приватних, так і державних організацій.
Попри частковий відвід російських військ від кордонів, українці щодня будують внутрішню оборону і створюють потужні збройні сили. Добровольців захищати свою землю не бракує. Ярина Матвіїв, Юрій Мартинович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І в продовження теми до нашої студії ми запросили керівника Західного регіонального медіа-центру Міністерства оборони України. З нами Олександр Поронюк. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олександре, коротко скажіть нам, чи важко адаптувати тих людей до військового життя і тих чоловіків, які вже, напевно, забули, як себе поводити в військовій ситуації?
Безперечно, що важко всім. Важко і командирам, які прийняли нас до себе людей, які вже мають дуже великий і життєвий досвід, і досвід роботи, і в той же час мають свої проблеми, тому що юнак, який вісімнадцять-двадцять п'ять років вільний, ну, має, можливо, тата, мама, може, має ще кохану, і це всі його проблеми. І людина, коли приходить цілком свідома, доросла, до сорока п'яти років, зрозуміло, що зовсім інші інтереси, зовсім інше бачення життя. І тому, як на мою думку, дуже багато людей зараз просто переорієнтовуються на інше життя. У них зараз зовсім інші цінності. Зараз, як в моєму, дуже багато військових частин, які вийшли за межі постійної дислокації, простіше знаходяться в полі. Тобто, як переночувати, як прохарчуватись, як провести дозвілля. Навіть комусь треба зняти лишню вагу, тому що зробили трудові мозолі. І, можливо, це для них буде дуже така корисна справа побувати в Збройних силах України.
Хлопці більше не готові в моральному чи фізичному сенсі?
Ну, поки що, ні, в моральному, я скажу, в цьому плані все в порядку у наших хлопців. Можливо, в фізичному, можливо, в тому, що багато документів, військових статутів, особових обов'язків їм треба вивчити. Можливо, багато їм зараз роботи, тому що багато з них це простіше технарі, які освоюють техніку, які приводять її до тями, тому що вона багато років стояла на консерваціях, і тому Є чим займатися, я думаю, що в цьому плані все буде гаразд.
Гаразд, відбулась мобілізація, що вона дала для нашої з вами безпеки?
Що вона дала? Перше, вона багатьох привела до тями. Тому що ми думали, що це десь збройні конфлікти, етнічні конфлікти, національні, територіальні претензії. Це може бути десь там, далеко за, за нашими кордонами. Що армія не потрібна, навіщо нам армія, давайте ми будемо інші силові структури піднімати, тому що от вони нас е, повинні всередині розбиратися з тими процесами, проблемами, які є. Виявляється, що е, та багаторічна тенденція, що армія не повинна бути, що вона повинна бути невелика, мобільна, там в будь-який момент е, застосовуватись в тій чи іншій території, на сьогоднішній день не відповідає дійсності, тому що, по-перше, ми побачили реальну загрозу нашому територіальному суверенітету. По-друге, ми побачили, що потрібні все-таки основні військові частини, на які би могли опиратися вже такі допоміжні частини, коли приходять з запасу військовозобов'язані, знову ж таки розуміють тепер вже і військові керівники, і державні керівники, що, що треба, які, як треба, і щоб, щоб держава...
Що треба, які помилки, що... В будь-якому випадку це є корисна ситуація для країни.
Та, не було б щастя, на нещастя помогло, знаєте, кажуть. І це для, навіть ті проблеми з Кримом, це для багатьох таке, як холодна вода на гаряче тіло.
Гаразд, оскільки ви сьогодні з нами, в нас глядачі цікавляться, зокрема, чи відновиться цього року призов до лав української армії?
Ви знаєте, ми зараз знаходимося у частковій мобілізації. На період часткової мобілізації викликають, визивають у військові комісаріати людей, які е, пройшли службу, які мають так звану військово-облікову спеціальність. І тому мова на сьогоднішній день, я говорю станом на друге число, е, про е, призов на строкову службу не йде. Якщо е, завершується, мобілі... припиняється дія тої часткової мобілізації, вище військове керівництво, перепрошую, держави приймає рішення, що ми вертаємося на мирні рельси, і тоді, я думаю, що будуть прийматися якісь рішення. Але наразі, наразі так, так.
Наразі про це ще говорити не час, ми не знаємо часових рамок, доки все буде.
Але те, що зараз повістки отримують юнаки, яким виповнилось вісімнадцять і більше років, те, що вони проходять медичні комісії, це тільки для того, щоб якщо почнеться призов, а призов у нас не відмінений у Міністерство внутрішніх справ, призов у нас не відмінений у Міністерство транспорту. Тобто йде, йде така планова робота з призовниками, і якщо така тема появляється, що відновлюють призов, призов Збройні сили і інші військові формування, я думаю, що проблем по набору людей не буде.
Гаразд, я вам дякую за ґрунтовну і лаконічну відповідь. Нагадую нашим глядачам, у нас був Олександр Поронюк, у гостях керівник Західного регіонального медіа-центру Міністерства оборони України. Ще раз дякуємо.
Дякую.
Оборонятися треба й у віртуальному світі, бо Росія обрала нове поле бою з Україною. Сайт першої української соціальної мережі, який нещодавно презентували у Львові, досі не працює. Його активно атакують хакери, причому як з Росії, так і з України. Через віртуальний наступ роботу зупиняє чимало україномовних сайтів. Експерти кажуть, таким чином Росія прагне позбавити нас будь-якої інформації про події в країні. Про віртуальну війну далі наша Марія Шепель.
Ось це сайт першої української соціальної мережі ві ю ей Info. Презентували у Львові його ще в понеділок. Проте наразі зареєструватися у соцмережі неможливо, оскільки роботу сайту призупинили через те, що його постійно атакують. Як тільки творці соціальної мережі проанонсували, що невдовзі в Україні з'явиться такий ресурс, відразу сайт почали атакувати хакери.
Буквально кожного дня ми отримували шалені DDoS-атаки. В нас навіть було таке, що сайт впадав на певний час. І от ми так відслідковували, звідки вони були, так що вони були з України і з Росії, ті DDoS-атаки, і вони були досить, ну, так як ми, ми розібралися в тому, що вони були досить грамотно організовані.
Програмісти кажуть, одна з головних ідей створення власної української соціальної мережі – бойкот російських ВКонтакті та однокласників. Багато користувачів цих соцмереж підтримують вітчизняний продукт. Стає зрозуміло, чому сайт намагаються вивести з ладу.
Ми зараз не маємо просто можливостей, змог протистояти там певним величезним хакерам. Тобто наша команда ще не повністю величезно сформована. І ну, я впевнений в тому, що дані користувачів будуть захищені і нема чого боятись. Тобто.
Найпопулярніша серед хакерів так звана ді ді ос-атака, принцип роботи якої доволі простий.
DDoS-атака – це велика кількість запитів, яка поступає на сервер з одної ай пі-адреси. Вона відбувається з метою виведення з ладу сервера.
Окрім ві ю ей Info, час від часу не працюють й інші українські сайти, переважно інформаційні. Інтернет-маркетолог Олег Могитич каже, атакують здебільшого україномовні ресурси.
У нас є клієнт з Одеси, який не займає ніякої чіткої позиції, але з початком цих всіх ситуацій в Криму і в Україні дуже посилилися хакерські атаки, в тому числі DDoS-атаки, про які ви згадували, на його сайті, відповідно на наш сервер.
Другою важливою складовою віртуальної війни Олег Могитич називає активні дописи-коментарі, автори яких використовують психологічні прийоми впливу.
Наприклад, Україна вільна, єдина, росіяни братній народ, а потім третім підставити щось таке, що йде в розріз з нашою психологією, і зразу перейти до наступного пункту. Людина на підсвідомому рівні сприйме, оспорити не встигне, бо вона не зрозуміла взагалі, про що їй сказали, але воно вже відклалося. І десь при потрібному моменті, коли потрібно буде прийняти якесь рішення, воно може спокійно всплисти.
Від ДДОС-атак захищають спеціальні програми, які коштують грошей. А от вберегтися від впливу так званих інтернет-тролів допоможе звичайна обачність або ж лінощі, які завадять багато читати. Марія Шепель, Віктор Сембратович, Юрій Руденко. Новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
Я вам все ж бажаю не лінуватися і черпати новини лише з перевірених джерел. Ми з вами не прощаємось, бо побачимось вже за кілька годин в об'єктиві. Там на вас чекатиме свіжа порція інформації. Буде цікаво. До зустрічі.
Комуняку на гілляку, комуняку на забор.
Сьогодні зранку зі словами «Ляшко повісив комуністів» кандидат у президенти України, лідер радикальної партії Олег Ляшко на знак протесту проти зрадників батьківщини розвісив на паркані перед Верховною Радою плакати з фотографіями комуністів і регіоналів. Каже, зробив це для ідентифікації, аби кожен українець запам'ятав обличчя служників російських окупантів. Комуністів Олег Ляшко називає злочинцями, котрі за роки радянізації вбили близько двадцяти мільйонів українців. І вже у незалежній країні покривали тиранію Януковича.